Доброго дня, малята! Сьогодні нас з вами чекає дуже цікава пригода. Хочете дізнатися, чому на Землі відбувається зміна дня і ночі? Щоб це зрозуміти, ми з вами вирушимо у подорож, у космос, на космічній ракеті та побачимо, як там все влаштовано. Ну що, готові? Тож вирушаємо! Сі ми з вами і у космосі, чому буває, день і ніч Я розкажу, у чому річ Земля на місці не сидить, вона круг сонечка біжить, І що доби, і з року в рік під сонцем гріє кожен бік, звуть схід і захід і боки, там щодоби, все навпаки, Як схід до сонця робить крок, То захід спить біля зірок. Як схід у темряву летить, то захід в сонечка гостить, Земля як дзига, мчить весь час, Тому то день, то ніч у нас. Ось ми з вами і дізналися, що зміна дня і ночі викликана постійним обертанням планети навколо себе. Повний оберт навколо осі наша планета робить за 24 години. Цей час має назву доба, добу умовно ділять на чотири частини: ранок, день, вечір і ніч. Малята, послухайте загадку і скажіть, в яку частину доби це відбувається. Він найперший прокидається пориться, умивається, Вийде з дерева хутенька, привітає землю неньку. Є така в нього турбота всіх підняти до роботи. Так це ранок. Час доби, коли сонце з'являється над горизонтом, називається ранок. Взимку ранок починається пізніше, а влітку раніше. Дивний гість прийшов на ганок, ще й замовив на сніданок темряви і трохи ночі, як поїв, розплющив очі, яку частину доби це буває. День. день сонце піднімається високо в небі і рухається зі сходу на захід по небосхилу, поступово опускаючись під вечір до горизонта. Влітку сонце високо піднімається над горизонтом, а взимку ні, і тому швидко сідає. День прийшов, він наступає, тихо сонечко сідає, пташки більше не співають, як це диво називають. Вечір. Увечері сонечко опускається все нижче і нижче і сідає за горизонт. Ця частина доби називається вечір. Вечір це проміжок між днем і ніччю. Летить над світом чорна птиця. Усім на світі добре спиться. Ніч. Сонечко ховається далеко за горизонт і починається темрява. Ця частина доби називається ніч. Зате на небі можна побачити зірки і місяць. Ось і закінчилась наша з вами пригода. Я сподіваюся, що вам сподобалось і ви дізналися багато цікавого. До побачення малята, до нових зустрічей!